Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо до наймістичнішого та найзагадковішого місця Києва – станції метро Львівська брама. З вами я, Ігор Мотін, і це розкриття таємниць. Львівська брама опанована легендами та містикою. І сьогодні ми спробуємо з вами їх розкрити.
У Києві споруджується метро.
Станція метро Львівська брама була закладена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Київ готувався до нової ери розвитку метро. Її будівництво велося в суворій таємниці, і багато хто вважав, що вона стане найкрасивішою станцією столиці. Але цього не сталося. Однак, як і в багатьох історіях, тут є своя таємниця. Незважаючи на повну готовність тунелів, станція так і не була відкрита для пасажирів. Причиною цьому, тільки вдумайтесь, була відсутність виходу на поверхню. Планувалося побудувати величезний торговий комплекс, який повинен був пов'язувати станцію з містом. Але цей проект так і залишився на папері. Львівська брама – це не просто недобудована станція. Вона стала епіцентром численних міських легенд. Кажуть, що вночі тут можна почути дивні звуки, ніби відлуння минулих епох. А інколи тут бачили тіні людей, які працювали над її будівництвом. Кажуть, що під час будівництва в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році робітники знайшли підземні ходи, що тягнулися під усім містом. Ці тунелі були забуті століттями, і ніхто точно не знав, куди вони ведуть. Уявляєте, ціле підземне місто під містом! Найбільш хоробрі працівники хотіли розгадати цю таємницю, але тільки деякі з них повернулися. А ті, хто повернулися, говорили, що там відбувається щось дуже містичне. Дивні видіння, дивні звуки, що доносилися з глибин станції. Одна з найстрашніших історій, яка з'явилася під час цих подій, розповідала про те, що ці тунелі ведуть до старовинного Києва, до місць, де колись знаходилося язичницьке святилище. За легендою, ці місця охороняють стародавні жителі, які не бажають, щоб їх спокій хтось нарушав. Кажуть, що вночі можна почути кроки чи якийсь шепіт, який йде від тунелю. Деякі свідки стверджують, що бачили тіні, які рухаються впродовж стіни, ніби хтось або щось досі блукає цими тунелями. До речі, робітник, який повернувся з тунелю, стверджував, що він бачив якісь ворота. Ворота обвиті давніми написами та знаками, які ще й світяться у темряві.
Він вірив, що Львівська брама і є портал до іншого світу. Є версія, що Львівська брама не була відкрита саме завдяки цим дивним подіям. Місцева влада ніби вирішила не ризикувати і не відкривати цю станцію, щоб уникнути можливих небезпек. І хоча сьогодні Львівська брама залишається закритою для пасажирів, її легенди продовжують жити і приваблювати любителів містики та пригод. Хто знає, можливо, одного разу хтось наважиться розгадати її таємниці та відкрити нові сторінки історії Києва. Нещодавно з'явилися новини про відкриття станції. Можливо, одного дня ця станція стане частиною повсякденного життя киян. А поки що вона залишається таємничим місцем і манить своєю таємністю. Отже, друзі, сьогодні ми з вами відкрили ще одну сторінку таємниць Києва. Станція Львівська брама – це не тільки архітектурний об'єкт, але й місце, де переплітаються плітки, таємниці і містика. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. З вами був Ігор Мотін, і це «Розкриття таємниць». Па-па!